Які можливості ти не використовуєш зараз для свого розвитку? І як сконцентрувати свою увагу і розпочати діяти? Два таких питання ми сьогодні розглянемо. І так, які можливості ти не використовуєш для свого розвитку? Що ти упускаєш? На що ти не звертаєш увагу? Подивимося. Цікаво. Так, от ви не можете ніяк прийняти чужу допомогу, не бачите, можливо, не відчуваєте тієї підтримки ззовні, на яку ви могли б розраховувати. Це партнерські відносини, це відносини, які могли б вам дати багато чого, а ви якось відсторонюєтеся від цієї допомоги. Якимось чином ви її не хочете приймати, або ви не бачите сенсу в цьому. Ви любите бути самодостатньою людиною, яка і так все знає, вміє і розуміє. А партнерство ви нікому, чомусь ви нікому не пропонуєте свої услуги, можна так сказати, свої послуги, свої вміння, знання. І ви цим самим ви втрачаєте.